Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Дуже рада я вас вітати, здоров'я і сили всім побажати. Діти, а давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А які зимові місяці ви знаєте? Вірно, грудень, січень і лютий. А назвіть мені ознаки зими, які ми з вами вивчили. Взимку холодно, морозно, буває сніжно. Люди одягнені в теплий зимовий одяг. А давайте пригадаємо приказки про зиму. Взимку деньок, як комарів носок. Січень січе, аж у вухах пече. Хоч лютий лютує, та весну вже чує. А чи бажаєте ви, діти, щоб зима вже скінчилася? Чому? Так, за зимою поспішає її сестриця. А як її звуть, відгадайте загадку. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певна зна. В гості йде до нас. Правильно, весна. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що гнеться з-під листка? То травичка виросла. А над полем що бренчить? Любий жайворонок дзвенить. Сьогодні вже п'ятнадцяте лютого, свято Стрітення. Слово стрітення означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме сьогодні зима з весною зустрічається і змагається. Котра з них переможе, та й буде у подальшому господарювати. Є така прикмета: якщо на стрітення мороз, то скоро весні не бувати. З давніх давен люди вірили в прикмети, які пов'язані зі стрітенням. Якщо йде сніг, то буде урожай багатий. Якщо бурульки на стрісі довгі, то літо буде довге, а якщо короткі, то літо буде сухе й погоже. Люди відзначали це свято і називали його Стрітення. В цей день в церквах святили воду. Казали, що ця вода має цілющу силу. Хто стрітенську воду буде пити, той не буде хворіти. А якщо нею розтерти хворі місця, вони переставали боліти.
Разом з водою в цей день святили і свічки. Стрітенські свічки називали громовиці і зберігали їх цілий рік. Коли була страшна негода, буря, грім, блискавка, то запалювали цю свічечку, і вона ніби оберігала від біди і лиха. У нас в Україні люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста пташок і роздавали їх дітям, щоб вони росли здорові і щасливі. А називали їх жайворонками, тому що за давніми легендами ця пташка народилася із сонячного жару, бо прокидається вона разом з сонечком. Вважалося, що саме птахи на своїх крилах приносять весну з далекого краю і своїм срібним голосочком оповіщають: вже весна прийшла.